Слава Україні, друзі! Час новин в ефірі каналу Equalympic. Я, Ігор Мартиненко, та вся команда нашого телеканалу вітаємо вас і починаємо з головних новин стисло. Медальний старт у Якушице. Українські парабіатлоністи завоювали 6 нагород у перший день Кубка світу. 2 золота, 2 срібла та 2 бронзи. Розширення центрів реабілітації на Житомирщині. В області розпочали роботу центри психосоціальної підтримки в Овруцькій та Олевській громадах, а також у Бердичеві. Світовий досвід для української ветеранської політики. Україна та Франція домовились про впровадження найкращих практик для підтримки наших захисників. У Львові відбувся другий чемпіонат України з інклюзивного самбо. Цьогоріч змагання пройшли у відкритому форматі. До ветеранів із 7 регіонів країни приєдналися атлети з Латвії та Сполучених Штатів. Мотивація подіяла. Перша ракетка України Еліна Світоліна обіграла нейтральну росіянку і вийшла до чвертьфіналу Australian Open. Про всі ці події детальніше розповімо далі. Національна паралімпійська збірна України надуспішно розпочала виступи на Кубку світу з біатлону у польському Якушице. В перший день змагань наші параатлети здобули 6 нагород у спринті. Так, в гонці на 7,5 кілометрів українці вибороли 2 золоті, 2 срібні та 2 бронзові медалі. А в класі спортсменів з порушеннями зору весь подіум став українським. Золото у Максима Мурашковського, срібло у Олександра Казіка, бронза у Ярослава Решетинського. Також чемпіоном в класі сидячи став Тарас Радь. Срібні нагороди здобули Серафим Драгун та Ірина Буй, а Григорій Вовчинський виборов бронзу. Зазначимо, що ці старти є прикінцевими перед зимовою паралімпіадою 2026 і, до речі, проходять за відсутності атлетів із країн-агресорів та їх сателітів, яким Польща відмовила у видачі віз. На Житомирщині розпочали роботу два центри психосоціальної підтримки для ветеранів, ветеранок та їхніх родин. Установу відкрито в Овруцькій та Олевській громадах в межах розширення мережі реабілітаційної допомоги в області.
В закладах працюють мультидисциплінарні команди фахівців із ментального здоров'я, фізичного відновлення та юридичної підтримки. Для фізкультурно-спортивної реабілітації центри оснащені сучасними фітнес-станціями, спеціалізованими тренажерами та інвентарем для фізіотерапії. Для надання допомоги захисникам у віддалених населених пунктах та сусідніх громадах функціонують мобільні бригади. Діяльність установ спрямована на забезпечення оперативного та безбар'єрного доступу ветеранів до системної реабілітації та соціальної адаптації. У Бердичеві також відкрили оновлений центр психосоціальної підтримки для ветеранів війни та їхніх родин. Він функціонує у відремонтованому приміщенні, оснащеному за міжнародними стандартами для надання комплексної допомоги. Підтримка захисників включає психологічну допомогу, соціальний супровід, а також фізкультурно-спортивну реабілітацію на сучасних тренажерах. Послуги центру доступні ветеранам, чинним військовослужбовцям та їхнім сім'ям, зокрема родинам полонених і зниклих безвісти. Для маломобільних захисників передбачена робота мобільної бригади. Діяльність центру спрямована на фахове сприяння соціальній адаптації ветеранів, відновлення їхнього фізичного стану та психоемоційну підтримку родин. Україна та Франція посилюють партнерство у сфері комплексної підтримки ветеранів і ветеранок, членів їхніх родин, сімей полеглих воїнів. У Києві відбулося підписання меморандуму про співпрацю між профільними міністерствами обох країн. Документ підписали міністерка в справах ветеранів України Наталія Калмикова та віце-міністерка Збройних сил та ветеранів Франції Аліс Рюфо. Співпраця передбачає обмін найкращими практиками у сфері ветеранської політики, медичної, психосоціальної та спортивної реабілітації, професійної реінтеграції ветеранів, розвитку цифрових рішень, а також формування політики вшанування пам'яті загиблих. Під час зустрічі Аліс Рюфо відзначила високу результативність української системи відновлення та підтвердила готовність Франції до всебічної підтримки інноваційних проєктів у сфері ветеранського супроводу. У Львові відбувся другий чемпіонат України з інклюзивного самбо. Цьогоріч змагання пройшли у відкритому форматі. До українських ветеранів із 7 регіонів приєдналися спортсмени з Латвії та Сполучених Штатів. Чемпіонат відкрили виступи у категорії «Демо», де учасники виконали серію вправ, перекиди, самостраховку, роботу у партері.
У змагальній частині на килимі зійшлися ветерани з ампутаціями ніг. Бойовий медик 3-ї штурмової Остап Франків здолав Віктора Андріянова. В іншій зустрічі перемогу виборов лейтенант 36-ї бригади морської піхоти Артем Кучеренко. Виступ на змаганнях став результатом регулярних тренувань ветеранів на навчально-спортивній базі літніх видів спорту, де адаптивний напрям планують розвивати і надалі. Мотивація подіяла. Еліна Світоліна обіграла росіянку і вийшла до чвертьфіналу відкритого чемпіонату Австралії. Українська тенісистка вже у вісімці найсильніших одиночного розряду Australian Open, куди Світоліна пробилася у четверте в своїй кар'єрі. В матчі четвертого кола австралійського гренд-слему перша ракетка України здолала восьму сіяну турніру, так звану нейтральну спортсменку. Цікаво, що перед цим Еліна Світоліна обіграла іншу нейтральну тенісистку. І вже завтра у боротьбі за півфінал українка зійдеться з третьою ракеткою світу Коко Гоф зі США. Тож наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо за те, що лишаєтесь з каналом Equalympic, підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо – перемагай!